Усунути від керівництва державою опозицію. Вона не дає можливість значній частині суспільства окреслити шлях розвитку України. Вона сприяла перерозподілу, дуже несправедливому перерозподілу багатств у державі. І так далі, і так далі. Я вважаю, що цю владу, цю нинішню адміністрацію треба за ці, власне, прорахунки усунути від влади, дати їй можливість переосмислити свої дії і дати можливість в майбутньому колись знову взяти участь у виборах на іншій основі. Але я протестую, я не погоджуюся з тим, коли ця адміністрація хоче скористатися демократією для того, щоб цю демократію, вибачте, усунути. Тому я пропоную не вибирати між добром і злом, між меншим і більшим злом. Я пропоную вибрати добро, яким є усунення від влади нинішньої адміністрації. Це для мене є однозначне добро. Я при цьому не голосую, не закликаю вас до революції і закликаю цю владу, щоб вона вчасно отямилася, щоб ця революція не спалахнула спонтанно. Друге. Я не один раз чув, а я думаю, що це звернення викличе таку реакцію. Наївні люди говорять про мораль. Хто серед тих акул нинішнього політичного життя звертає увагу на мораль? Так я хочу ще раз, щоб ми нагадали собі азбучні істини. Коли ми говоримо про правила дорожнього руху, ми всі розуміємо, що це таке і чому вони важливі. Ми всі розуміємо, що виїхати на зустрічну смугу означає неминуча катастрофа. Ми хочемо вас переконати в тому, що правила морального життя є тими самими правилами дорожнього руху. І якщо ми сьогодні, очевидно, в нашому політичному житті виїжджаємо на зустрічну смугу, отже, ми повинні чекати дуже негативних наслідків. Зробіть все можливе, панове журналісти, для того, щоб переконати суспільство не виїжджати на зустрічну смугу. Дякую.
Дякую. Прошу, якщо в когось є запитання, прошу, Артема.
Добрый день, Артем Скоропадский, газета «Коммерсант». Вопрос, я не знаю, кто захочет ответить, тот ответит. Если все-таки власть к вам не прислушивается, если все-таки будут массовые фальсификации, допускаете ли вы повторение событий 2004 года, то есть вот, массовый ненасильственный процесс, не протест, извините, в Киеве, что люди действительно будут бороться с возможной фальсификацией этих выборов, и ваше отношение к такому протесту, если он все-таки возникнет? Спасибо.
То я не зрозумів, що він сказав.
Кто захочет ответить, пожалуйста.
Ну, я вже тоді візьму, щоб ми не погрожували нічим у нашому зверненні і не хотіли б, щоб це сприймалося як погроза.
Допускаете ли?
Але маємо на увазі, що у розпорядженні суспільства немає танків, немає кулеметів, але в них, у цих простих людей, є можливість чинити громадський опір. І така можливість, зокрема, реалізується і тоді, коли виходять на площу і просто стоять. Ви це бачили і у нас, і бачили вже зараз по телевізору в арабському світі і так далі. Але є можливість організувати духовний опір владі. І це дуже ефективний засіб. Ми не виключаємо таких вживання таких засобів в майбутньому, хоча маємо на увазі, що головна політична робота має здійснюватися професіоналами, політиками, а ми не є професіонали, тут жодного політика за фахом немає. Хіба що дисиденти, які сиділи свого часу за політичними статтями.
Я одну репліку.
И вторая часть вопроса, как вы отнесетесь к этому, если все-таки люди выйдут на площадь?
Майте на увазі, що люди вийшли на Майдан у 2004 році, тому що влада їх мала за дурнів і обманула їх брутально, і сфальсифікувала вибори. Це не було голосування на Майдані за якусь кандидатуру. Це був протест від людей, які демонстрували свою людську гідність. Я думаю, що це вічне право кожного суспільства таке робити.
Ну, дозвольте, я додам ще, що тому що питання поставлено так, чи можливо, чи буде це. Ну, і закони фізики, і закони суспільного розвитку однакові. На всяку дію є протидія. Чи буде це так, як Майдан був? Хто міг тоді передбачити, що станеться те, що сталося? І тому, як це буде, ніхто не знає. Але те, що буде протидія, можна не сумніватися.
Але я хотів сказати, що наше завдання створити для народу України та й для урядів, створити певну перспективу майбутнього розумного розвитку, перелом існуючої системи і заміна її іншою системою, яка буде справедливою, в якій буде панівним середній клас держави, і от буде нормальне політичне і господарське життя. Так що ми фактично вважаємо, що має бути створений певна програма, певний стержень розвитку, в який має повірити народ України.
Я особисто відповів би на ваше питання так. Звичайно ж, я буду розуміти, чому народ піднявся на свій протест, якщо справді вибори будуть зманіпульовані. При цьому моє ставлення буде формуватися від того, якими будуть ті протести народні. Якщо вони будуть такими ж мирними, як були в Помаранчевій революції, я буду серед тих людей, я буду ставитися до цього дуже схвально. Якщо ж вони будуть насильницькі чи, не дай Боже, криваві, то я буду розуміти, що влада довела цих людей до такого протесту. Я буду винуватити передусім владу. Але мені буде дуже сумно, що ми підемо по хибному колу, яке не виведе нас до того, що нам потрібно. Тому я хотів би всіма силами, і я поділяю бажання інших моїх колег тут, щоб не допустити тих спалахів емоцій, які рано чи пізно опускаються, падають, затихають, а люди залишаються на тому самому місці, якщо не відкинуті назад. Я хотів би, щоб ми йшли вперед, а це означає осмислений рух, це означає розуміння того, куди ми йдемо і що ми хочемо бачити після моменту Ікс.
Дякую. Наступне питання, прошу.
Роман Кухарук, інформаційне агентство «Нація». У мене до вас питання. Відсутність соціального ліфту в українському суспільстві сьогодні для кількох поколінь українців. Чи вбачаєте ви міру своєї відповідальності за це, вашого покоління? Іншими словами, хто з'їв Україну з хлібом за ці 21 рік і хто поїв своїх дітей? Дякую.
Я сьогодні виступав і ще раз хочу вам всім сказати. В Україні відбувається певний стаціонарний суспільний процес. Таких процесів взагалі у світі є два. Україна не є винятком. Процес, в якому править олігархія і криміналітет, і в руках якої зосереджена основна маса майна держави. І другий стаціонарний стан, де є правлячим середній клас держави. На жаль, розпад Радянського Союзу і ті події, які супроводжували це все, не могли створити іншого ладу, який зараз є в Україні. Наше завдання – переломити цей лад і запропонувати інший. А <clears throat> відносно того, хто несе відповідальність за те, що робиться, мушу вам сказати, хто б не прийшов до влади, якщо залишиться принцип розподілу майна <clears throat> і рівних можливостей, які зараз є, нічого не зміниться. Треба змінити принципи, і ми маємо прямувати до цього.
Я особисто не відчуваю своєї прямої відповідальності за те, що відсутні соціальні ліфти. Я, як представник Українського католицького університету у Львові, готую, власне, молодих людей для того, щоб вони піднімалися соціальними ліфтами вгору. Але якщо говорити все-таки про відповідальність за минулі роки, відповідальність мене як колишнього дисидента, то я можу сказати так, що так, я відчуваю певну відповідальність, і ця відповідальність полягає в тому,